Людина і світ – це єдине ціле, і що б ми не робили, усе повертається до нас. Ми молимося, благаємо допомоги, схиляємо голови перед образом, іконою чи хрестом. Але чи розуміємо ми, що поклоняємося не просто символам, а самій природі? Землі, що дає нам життя, воді, що очищає, повітрю, яким дихаємо, сонцю, що зігріває наші душі. Я бачив, як люди приходять до храму, схиляються перед святими образами, цілують хрести, читають молитви. Але чи справді вони знають, що роблять? Поклоняються небу, а цілують землю. Віра людська – то велика сила, що може зцілити або ж зруйнувати. Але той, хто знає істину, той розуміє. Головне не зовнішні обряди, а внутрішня сила духу. Мене звуть Михайло Нечай, і все своє життя я присвятив допомозі людям. Я не маю радості для себе, бо віддаю її іншим. Моя доля – зцілювати тих, хто приходить з болем, хто шукає правду, хто втратив надію. Чоловік покинув жінку, я можу повернути його. Дружина забула кохання, я знаю, як зцілити серце. Алкоголь, що руйнує сім'ї, наркотики, що знищують життя. Усе це можна змінити, якщо людина справді цього хоче. Я бачив, як ті, кого вважали загубленими, ставали на правильний шлях. Бо слово – це сила. Ще з давніх часів знали. Слово може зцілити, а може й убити. Можна одним словом зупинити кров, а можна одним словом зламати життя. Колись Бог створив світ із слова. І мені дана ця сила, щоб словом змінювати долі, лікувати хворих, допомагати тим, хто заблукав. Таких, як я, в Україні майже не залишилося. Я останній із тих, хто володіє таємними знаннями наших предків. У моїх жилах тече кров Запорізької Січі. Мій предок Данило Нечай, славний брацлавський полковник, що разом із Байдою Вишневецьким і Сірком боронив рідну землю. Ми – козацький рід, і знання мої не випадковість, а спадщина, що передавалася з покоління в покоління. Дехто називає мене екстрасенсом, але це не так. Я мольфар, знахар, чарівник, володар білої магії. Моє знання не для показухи. Я не махаю руками перед телекамерами і не обіцяю зняти вінок безшлюбності за гроші. Моє завдання – допомагати тим, хто справді цього потребує. Але є речі, які я змінити не можу. Родова карма – це не те, що можна прибрати одним помахом руки. Це тягар, що передається з покоління в покоління. Хто колись згрішив перед Богом, той нестиме покарання аж до сьомого коліна. Через це народжуються нещасні люди, яких переслідують хвороби, біди, нещастя. І навіть цілий народ може мати родову карму.
Українці спокутують гріхи, зроблені багато століть тому. Бо колись князь Володимир, захотівши взяти в дружини грецьку царівну, відрікся від віри своїх предків. І не лише сам, а примусив цілий народ. Силою охрестив Русь, кров'ю очистив її від старої віри, відправив у небуття богів, яким поклонялися наші пращури. І відтоді прокляття. Держава велика, земля багата, а народ бідний. Чому? Бо кара Божа не минає просто так. Ми відмовилися від коріння, від своєї сутності. І поки не повернемося до правди, поки не зрозуміємо, хто ми є насправді, нас переслідуватимуть війни, розбрат і злидні. Ми всі несемо відповідальність за те, що відбувається з нами і нашою країною. Біда, яка зараз приходить на землю, не випадкова, це наслідок наших вчинків, наших думок, нашої відмови від предківських знань. І поки люди не зрозуміють цього, поки не повернуться до своїх витоків, випробування не закінчаться. Я бачу те, що буде. Україна пройде через важкі часи, через бурі і грози, через біль і кров, але вистоїть, бо дух нашого народу сильний. Але перед тим, як настане новий світанок, нас чекає ще багато випробувань. Війна, що йде зараз, не остання. Це лише початок великої боротьби. Але її суть не тільки у зброї, не тільки у політиці чи територіях. Це боротьба за душу народу. Бо хочуть зламати нас, зробити рабами, змусити забути, хто ми є. Але поки живе віра в серці кожного українця, цього не станеться. Я бачу, як на сході вирує вогонь, як чорна тінь знову простягає свої руки до нашої землі. Але ті, хто прийшли з мечем, не знатимуть спокою. Їхня жорстокість обернеться проти них. Вони будуть шукати вихід, та не знайдуть його. Вони будуть кликати своїх союзників, але ті відвернуться. Бо зло, яке вони несуть, і вже видно всім. Україна розколиться, але цей розкол тимчасовий. Він потрібен, щоб зрозуміти, хто є хто. Частина піде за ворогом, але більшість залишиться вірною своїй землі. І ті, хто зрадять, зникнуть, бо зрада не має майбутнього. Земля не приймає тих, хто її зрадив. Я бачив, як приходить той час, коли країна очиститься. Спочатку вогнем і кров'ю, потім змінами, які будуть важкими, але необхідними. І тоді народ пробудеться. Бо терпіння має межі. Мені кажуть, коли ж це закінчиться? Я не можу сказати дати, бо майбутнє – це не книга, де є точні дати і події. Це потік, що змінюється щодня. Але я бачу, що після важкої зими прийде весна, і ця весна буде справді новою.
Вона принесе зміни, які змусять увесь світ звернути увагу на Україну. Багато хто не вірить, що ми зможемо змінити свою долю. Але я кажу, українці сильніші, ніж самі думають. Скільки разів нас намагалися знищити, скільки разів нас розривали, продавали, підкорювали, але ми вижили. І цього разу виживемо. Але для цього потрібно зробити вибір. Потрібно перестати думати, що хтось прийде і зробить усе за нас. Ця земля наша, і лише ми маємо право вирішувати, що з нею буде. Ніхто не подарує нам перемоги, якщо ми самі не будемо її прагнути. Але пам'ятайте, перед тим, як станеться переломний момент, буде ще один важкий удар. Я бачу його, і він буде несподіваним. Він змусить людей сумніватися, змусить вагатися. Але це буде останнє випробування перед тим, як почнеться нова епоха. Знайте, майбутнє вже вирішується зараз, і від вас залежить, яким воно буде. Нас чекає період великих змін, але не всі ці зміни будуть легкими. Україна повинна пройти через темряву, перш ніж побачить світло. Це не просто війна за території, це боротьба за свідомість, за майбутнє, за те, якою буде наша земля через десятки років. Що станеться далі? Я бачу, що найближчі роки принесуть ще більше потрясінь. Ворог не здасться легко, бо його мета не просто захопити території, а знищити нас як народ. Але цього не станеться. Українці вистоять, навіть якщо доведеться платити велику ціну. І ця ціна вже відома, вона написана в історії, в крові наших предків, у стражданнях, які пережили покоління. Війна не закінчиться однією битвою. Буде багато етапів, переговори, які не принесуть миру, нові загострення, несподівані зради та нові союзники. Україна залишиться сам на сам із ворогом, але потім ті, хто вагаються зараз, зрозуміють, або вони разом з нами, або вони наступні. І тоді підтримка буде сильнішою, ніж будь-коли. Я бачу зміну лідерів. Прийде людина, яка говоритиме правильні слова, але її ціль буде не зміцнення країни, а ослаблення. Це буде випробуванням, чи зможе народ відрізнити істину від брехні. Бо зараз багато хто хоче повернути минуле, де було просто, де можна було мовчати і жити спокійно. Але назад дороги немає. Україна більше ніколи не буде такою, як була раніше. І це добре, бо стара система вже мертва. Вона не дає майбутнього, вона лише виснажує землю і людей. Ми стоїмо на порозі нового часу, і цей час буде складним, але справедливим. Ще будуть удари. Один із них буде пов'язаний з великими втратами. Це буде важко прийняти, але саме це стане початком кінця війни. Бо після цього навіть ті, хто сумнівався, хто не хотів брати участь, зрозуміють, немає іншого вибору, окрім як йти до кінця.
Я бачу, як розкол, про який я говорив раніше, почне зникати. Спочатку він здасться ще більшим, бо будуть ті, хто захоче відвернутися, втекти, продати свою честь. Але потім народ скаже своє слово. І це слово буде сильнішим за будь-яку зброю. Ворог буде слабнути. Його сила зараз здається великою, але це ілюзія. В нього немає майбутнього, бо він живе ненавистю, а ненависть не створює, вона тільки руйнує. І ця руйнація повернеться до нього самого. Україна отримає свою силу тоді, коли зрозуміє, що більше не потрібно чекати. Що немає сенсу шукати компроміси там, де їх не може бути. Що немає сенсу домовлятися з тими, хто хоче тебе знищити. І тоді почнеться новий етап, коли Україна сама диктуватиме умови. Цей час наближається. Весна принесе великі зміни. Вони не будуть легкими, але вони будуть необхідними.